Нас давно тут не було. Та ми повернулись. Ви близнюки? Ні, Ми кузени. Є легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого. <плес> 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 а тому може стерти межу між життям. І в смертю. Слухайте. Це не домашні посуденки. Вибивати готові, а танцювати, доки ноги тримають? Якщо гратимеся з дьяволом, Врешті він прийде до тебе додому. У нас проблема, люди. Що відбувається? О, ми чули, що тут вечірка. Цей світ вас уже поховав, а я здатен врятувати. Нам не потрібен порятунок. О, ще й як. А ти хто? Я твій єдиний вихід. Не варто кричати. Йому вже краще. Я не вірю в магію. Приводів демонів. Владу. Somebody please. Take me, take me, take me. <mučius> а, ви здохнути всі до останнього. <Throwing sound> Ех, я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж відчиніть, випустіть мене. Стеку, Стегу? ти? А хто ж же відчиняє? Це не твій брат.